Це він, це він в костюмі, який він шив із штори, яку він вкрав в сьогоднішньому готелі. Саня Колман Сердюк.
І народний.
Людина, золота зачіска і синя борода. Як свідчення того, що, друзі, не пийте багато тархуна, бо буде вам хана. Саня Колман Сердюк вже на сцені, та і він задоволений, він заспокоєний, тому що знає, що в нього є народна любов, в нього є підтримка, і він знаходиться в червоному кутку нашого рингу, а натомість в синьому кутку, в синіх, знову ж таки, не побоюсь трусах, буду це стверджувати, бо бачу, як він розминався. Що би не значило це слово в даному контексті. Людина-загадка, людина-несподіванка, людина, яка зараз поставить Саню Колмана Сердюка на його місце. А де його місце, Саня Колман Сердюк поки що навіть не здогадується. Він думає, що він просто так собі пофарбував бороду. А натомість людина-загадка, людина, е, людина робокоп, людина-блискавка вже одягає білі рукавички для того, щоб почати це священне дійство, для того, щоб вступити в містерію, для того, щоб запалити цю ніч відблисками знамень. Так, він бере до рук це дивовижний автомобільний гудок та зразка тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Він буде в нього дути. Вірніше, буде пробувати в нього дути, а що він туди надує, ніхто не знає. Але він сповнений сил рішучості. І ось наші суперники вже готові до цього священного протистояння. Зараз відбудеться з'ясовування сил між, між добром і злом. Ось вони вже тут, Саня Колман Сердюк, і проти нього в червоному кутку нашого ринга Олег Піротехнік. Ха! А ось і несподіванка. Вже три роки цьому затяганому жарту, а досі працює. Олег Піротехнік на цій сцені своїм золотим горном, який він буде будити духів, буде будити сили, які нас підтримують, буде, власне, піднімати стихії, розбурхувати сили потойбіччя і загалом усіляко вийобуватись. Є!
Джем.
Але і це ще не все. Щоб якось відтінити цих двох монстрів шоу-бізнесу, ми запрошуємо на цю сцену до нас два прекрасних янгельських голоси – Ліза і Марія. Ідіть сюди.
Давайте, щоб все-таки якось освітлити. Це Марія, це Ліза, вона буде з нами сьогодні співати. Якщо їм дадуть мікрофони, їм дадуть мікрофони. Отам от, тримайтеся подалі від Колмана Сердюка, бо від нього, з нього хна сипеться. Та. Друзяки, раз уже ми тут зібрали такий, ем, такий дивовижний, дивовижний і неповторний, не побоюсь цього слова, та, боже, він мене торкнувся, а, та, ем, е, оркестр, то що? А наша наступна пісня називається «Водка, Хортиця, Вафлі Артек». Погнали!
Народ сприймає роботу як добро, до п'ятниці народ хуячить за бабло, а у п'ятницю збирається робочий народ, і в народу є потреба водити хоровод. Баби і вино доводять до тюрми, але музика робить усіх нас дітьми. Дух свободи, ранковий перегар, доброї роботи починається удар. Пасу, пасу, пішов пляшок, мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі Артек, музика для подорожі і для дискотек. Пасу, пасу, пішов пляшок, мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі Артек, музика для подорожі і для дискотек. Чай перекур, у нас є жмур, музика ламає стриманості мур, музика складається з фантомів і химер, для тих, хто ще живий, і тих, хто вже помер. Саме пора виносити жмура, плачуть роботяги, ридає дітвора, дістатись на гроби, як зійти на Еверест, але грає, як ніколи не оркестр. Пасу, пасу, пішов пляшок, мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі Артек, музика на полі і для дискотек. Пасу, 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 пішов пляшок, мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі Артек, музика для полі і для дискотек.
Артек — це музика для поминок і для дискотек. Тубасу полюбасу. Мама повернеться. Водка хортиця. Тубасу полюбасу. Мама повернеться. Водка хортиця. Це музика і для дискотек. Тубасу полюбасу. Шок на шок. Водка хортиця і вафлі Артек. Це
Жека Турчик на гітарі. Соліст Національної опери України Саня Приженков туба. Маестро Сергій Колоєнко клавіші. <laughs> Да, до речі, да. Такий жарт. Соліст Національної опери і соліст Національної гвардії. Ах, та боже, боже. Нам краба кинули. А на трубі для вас сьогодні грає Артем Дмитриченков. Віталік Блик, людина, яка забезпечує звучанням цю сцену. Це Ліза, а це Марія, а це Олег Євгенович Піротехнік. Дякуємо за здоров'я, да, да, да. Дай їм Боже. Саня Маринчук тромбон. І наші друзі, які на сьогодні підстраховують, виручають і всіляко забезпечують нам звучання. Наша ритм-секція Паша і Григорій. Друзі, спасибо величезне! Дякуємо! Стас Петя на пульті, Стас забезпечує на звук, Петя забезпечує візуальні ефекти. Спасибі всім!